Ера криптовалюти в Telegram розвивається дуже і дуже швидко. Вже навіть біржі починають запускати свої тапалки. І Binance не виключення. Вони запустили тапалку moonbix, про це вони офіційно оголосили. І за цю тапалку, скоріш за все, ми отримаємо дроп. В цьому відео я вам розкажу про цей проект детальніше, а саме як фармити токени, декілька лайфхаків про те, як це робити набагато швидше і що буде з нашими токенами, точніше, скільки ми заробимо і коли ми зможемо продати. Тому по старинці ставимо лайки, пишемо коментарі і давайте починати. Так, давайте приступати до самого проекту. Посилання на нього я залишу в описі. Переходимо в бота, нажимаємо Play, нас відкриває наш додаток. Зараз ми детальніше ознайомимося з інтерфейсом. Тут нас покаже, показує наші доступні бали, тобто скільки балів ми нафармили. Тобто тут звичайний проект Telegram, звичайна тапалка, бачимо, що тут є гра, таблиця лідерів, бачимо місця. Рекомендую не дивитись на перших сто місць, тому що тут завжди сидять великі інфлюенсери. Бачимо, що в мене тут є п'ятдесят одна тисяча токенів, а в першому місці там всього триста п'ятнадцять. Насправді тут дуже і дуже легко фармити ці токени і дуже швидко вони можемо прокачати свій аккаунт. Тобто тут топ сто, тут не рекомендую дивитись, тут в топ тисячу входить дуже багато гаманців. Завдання. Так, тут є у нас також завдання, які потрібно обов'язково виконувати. Тобто щоденний вхід ми просто заходимо, нам дає плюс сто токенів. Обов'язково підписуємося на Telegram і обов'язково прив'язуємо свій аккаунт Binance отут. От. А чому? Тому що якщо ми не прив'яжемо свій аккаунт Binance, то в майбутньому нам не дадуть наші нафармлені токени. І бачимо, що за прив'язку Binance нам дає плюс десять тисяч токенів зразу. Заходимо в друзі, також ми можемо запрошувати тут рефералів, тобто е, нажимаємо тут копіювати наше е, реферальне посилання, воно копіюється. І тут є вкладка Binance, тут насправді нічого цікавого, тобто просто установіть застосунок, зв'яжіть і так далі. Прив'язати Binance насправді е, до цієї тапалки дуже легко, ви нажимаєте сюди, вас перекидає на сайт, там ви просто доєднуєте свій, логіните свій аккаунт Binance і там просто доєднуєте свій Telegram. Зараз перейдемо до того, як фармити монети, і я вам покажу один лайфхак, як правильно фармити ці монети. Хотів би вам порекомендувати підписатись на свій Telegram-канал, в якому кожен день виходять різні криптопроекти, виходять новини також по проектах і взагалі з світу крипти. Також в Telegram-каналі під постом з цим відео я залишу таблицю активностей тих проектів, які я роблю. Там ви знайдете абсолютно всі проекти, які Я роблю з вкладеннями, без вкладень і не тільки. Також в Telegram виходять різні активності, пов'язані з біржами, з тапалками і самими дропами. Тобто там ви знайдете як тестнети, так і взагалі багато різних проєктів. Посилання на Telegram я залишаю також в описі під цим відео. Отже, як фармити ці токени? Нам тут потрібно просто піймати оцим гачком оці монети. Тобто тут у нас є також оці комети, яких нам не потрібно піймати, тому що якщо ми їх піймаємо, нам дається мінус токени. Допустимо, ми зараз піймаємо цю маленьку, нам дасть мінус десять, велику мінус двадцять. А, не рекомендую це робити. Бачимо, що у нас в правому куті є таймер. За цей таймер ми маємо піймати ці токени. Також тут є оцей бокс, якому дається найбільше цих токенів. А зараз я вам розкажу детальніше лайфхак, як е, фармити всі ці монети. Нажимаємо ще раз. Дивіться, коли ви, допустимо, піймали одну монету, любу, і після цього е, піймали, допустимо, цю, е, цей камінь, у вас списуються токени. Але коли ви спочатку піймали всі ці е, камні е, і далі вже почали, то у вас е, баланс не буде списуватись. Зараз я запущу нову гру. Я запустив нову гру і зараз я покажу вам. Дивіться, допустимо, бачимо, піймали ми цей камінь, бачимо, що нуль баланс. І зараз я, допустимо, піймаю е, монету і бачимо, що у нас плюс двадцять п'ять, тобто монети не відмінусовувались. Тобто перше, якщо у нас є десь тут е, монети, допустимо, ці камні прикривають там бокс чи прикривають основні монети, перше виловлюйте їх, так як далі вам буде легше виловити ці токени, і у вас баланс не буде списуватися, і так само і тим самим швидше будете фармити токени. Щодо виводу і продажі наших токенів, поки що детальнішої інформації немає, але, на мою думку, скоріш за все, Binance зробить новий токен в екосистемі бі ен бі, називатись він буде Moon чи moonbix, різниці абсолютно немає, і нам роздадуть дроп в цих токенах, або ж нам роздадуть дроп в токенах бі ен бі. Коли це станеться, ну, я думаю, що ця гра буде тривати не більше місяця, так як всі тапалки, в принципі, так е, приблизно і тривають, можливо, два. Тобто наша задача зараз зайти, почати фармити токени, запрошувати друзів і максимально прокачувати свій аккаунт. Справді дуже і дуже легкий проект для любителів тапалок, його потрібно робити прямо обов'язково, тому що Binance топ одна біржа в світі. Тобто реально запустити свою тапалку, офіційно це підтвердити. Я думаю, що під цю тапалку вони виділять, ну, непогану таку кількість інвесту, і з цієї тапалки ми зможемо непогано так заробити. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Бажаю всім профіту і до наступного відеоролика.